Всім hello, всім привіт. Хоча!
Ні, не можна розірвати палички.
Можна? У нас вчора лишилось трошки суші, і я така думаю, сьогодні встала зранку, бо я так обжерлась вчора. Не буду сьогодні нічого їсти до вечора, бо ввечері йду з коліжанкою на каву, на чай, на їсти, на коктейль. На щось іду. Що ви думаєте? Ми прийшли з масажу, і я сідаю їсти. Мене хватило до першої години шістнадцять хвилин. Не судьба мені схуднути. А ще при тому всьому, коли чоловік тобі каже, та ти така гарна, на що воно тобі треба? М-м-м. Смачного. Максимчику подарували печиво «Щенячий патруль». І він отак, дивись, отак треба макати. Отак береш печиво і отак макаєш, воно тане, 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 тане. І треба їсти. Давай.
А?
М? Прожуй, прожуй добре. Так виглядає печиво. Склад не читала, просто дала, подумала. Вже подарували, хай спробує. Там циферки і буковки. І такий Бетмен-мобіль подарували з Бетменом. От Бетмен тут садиться.
Мамо, давай пити молочко оце.
Закривається кришка. Так. А оця штука стріляється. Оп. Де воно? Вот так.
Мамо, а давай пити море.
Молочко, пішли.
Пішли пити зі мною.
Пішли, пішли. Я йду, я ж казала, я зараз прийду. Я хотіла машину показати, яку тобі подарували.
Пити мене.
Давай, пий, я з тобою. Мій букетик. Розквітають оці квіточки потрошки. Я показувала? А, ну да, показувала. Ой, стоїть такий гарний. Гарні оці троянди. Домовлялися, що всі троянди будуть такі, але вони не мішали і добре, що не мішали. Сніг за вікном. Скоро їдемо на масаж. Хочу з вами поділитися засобом, яким я на сто відсотків задоволена, і засобом, яким я не задоволена взагалі. Давайте почнемо тим, яким я задоволена. Отже, трансформуючий крем під очі від Жан Маріні. В нього невеликий об'ємчик, але він дуже-дуже мало використовується. Дуже мало. От я сьогодні використала останнє, а купляла я його. Хто слідкує за мною, може точно сказати, коли я купляла, бо я вже не пам'ятаю, десь в вересні. Ну, коротше, так досить довго він тягнувся. І при тому, що я його використовую і зранку, і ввечері, і зранку, і ввечері. І він дуже прикольно зволожує. Взагалі, косметика Жан Маріні, вона така, знаєте, на любителя, тому що буває таке, що вона не підходить для шкіри, тому що там є такі компоненти, які має виписувати вам іменно лікар. Не можна самому собі взяти, прописати від цієї косметики якийсь засіб. От. Ну, але якщо раптом так сталося і вам підійшло, вам пощастило. От іменно оцей крем під очі я можу рекомендувати суто під очі, ніяк не подражнює, він для дуже сухої, нормальної шкіри, комбінованої, стосовно жирної, не знаю, чи підійде. І засіб, який я використовувала теж до кінця, але я ним взагалі не задоволена. Отак називається, це вітамін С. Зовсім він мені не сподобався. Ніякого білуватого, висвітляючого ефекту на шкірі я не зауважила. Нічого такого, щоб я підкреслила, тобто набагато краще крем від Medic вісім, Medik вісім з вітаміном С. В нього і запах прикольний, і текстура легка, і видно зразу ефект. Оце ніби концентрованіший засіб, сироватка. Ні запаху, ні ефекту, вообще. Ну, коротше, я нічого не зауважила. От зовсім, от взагалі. Використала до кінця тільки тому, що я за нього заплатила. Такий я трохи єврейчик. Чи як то? Ну, да. Ну що? Ну, коли б він мені зовсім не підійшов, то я б його не використовувала. А я його використовувала як сиворотку, як, знаєте, як плацебо, з надією, що він щось дає, що я щось мажу, і через те, що він не створює ніякого неприємного ефекту на обличчі, через це я з ним домазалась до кінця. От я зараз з ним, ну, коротше, від нього результату нема. І покажу вам ще один засіб, який в мене закінчився. Це сиворотка.
Від Жан-Маріні теж. Цей засіб такий трошки, я його не зрозуміла. Він, типа, має дуже добре зволожувати. Ну, не знаю. Така жовтенька рідина, її треба небагато, тому що інакше він буде липкий. Зазвичай на от мою кількість лиця, яка в мене вона є, да, от така от кругленька, коротше, у мене десь середнє лице. Його треба десь два натиски. Воно містить в собі якийсь пісок непонятний чи кульки, він потім на шкірі якось розсмоктується, але все одно періодично, коли ти розтираєш, ти його десь під руками відчуваєш. Я не розумію, це так має бути чи не має бути. Плюс цієї от косметики, от іменно оцей засіб, дуже дивний запах. Хоча по терміну, от він до е, лютого двадцять п'ятого року. Ну, не знаю. Ну, зовсім щось мені цей серум не зайшов. Ну, якийсь він ніякий, я не знаю, ну ніякий. Інколи я відчувала від нього печіння на шкірі. Де-не-де, особливо отут на щічках. Не знаю чому. Загалом, два засоби, які мені не сподобалися. Ще дуже рекомендую вам от таку штуку для змивання макіяжу. Це такі ватні диски, які вже пропитані якимось маслом, якоюсь олійкою, яка має легкий-легкий-легкий запах, прям його ледь відчутно. І дуже добре знімає макіяж і не пече очі. І не треба сильно терти. От так. Зі всього, що поки що я пробувала, зі всього, зі всього, зі всього, зі всього різноманіття, оце, що мені привезла мама з Німеччини, це поки що найкраще, чим я змивала макіяж. І воно потім лишає таку жирну плівку на лиці, і треба добре промити ем, вмивалкою для лиця. До речі, вмивалка для лиця. Ем, вона підходить для шкіри, яка не сильно забруднюється. От в мене шкіра. Ну, коротше, от мені недостатньо на шкірі очищення, якого вона дає. Мені хочеться двічі з нею вмити лице. Одного разу мені недостатньо. Порівнюючи цю кашемір від Гідропептид, Класік від Гідропептид і Clinical, краще всього мені сподобався від Clinical. Він набагато економніший у використанні, його прям треба капулюсічку. І він прям добре очищає, але не до скрипу. Отак. Хотіла записати вам відгуки свої. Любі друзі, всім добрий ранок. Ми тут дивимося з котиком, як білі мухи налетіли. І все подвір'я стало білим вже цілий-цілий цілісінький ранок.
Вау! Ідемо сьогодні на санчата в ліс з сестричкою Лісою. Кажуть, наступні дні буде от весь час така хуртелиця. Дуже сподіваюсь на це. Через це, по-перше, у Андрія буде трошки менше зайнятості на роботі. Це, звісно, так собі варіант. Але побути з сім'єю теж треба трохи. Дивіться, це, звісно, кайф. Неймовірно. І кіт сидить і за цим спостерігає. Я коли почала знімати, він обернувся, бо побачив, що я до нього йду. А так то він вже так двадцять хвилин сидить і дивиться в вікно. Так? Як тобі подобається дивитись на сніг? Угу.
Колеса в машині крутяться, крутяться, крутяться.
І крутиться танка.
В санках колеса крутяться цілий день.
Ні, там тільки опорні вахнітися.
На-на-на-на. Клас! Де коники? То Аліса є. Аліса, а де Максим? Максим, а де Іра? Іра.
А.
А де мама? Де мама?
Максимко, де твоя мама? Отам?
Ням-ням-ням.
Сподобалось? М-м-м-м. Смакота. Смакота.
Йде навхрест.
Тато купив крісло, складає з Максимчиком крісло.
Воно йде навхрест.
Дивимося, що ж відбувається, яке крісло. Максимко, йди бери інструмент, теж помагай татові. А, ти маєш інструмент?
Тут все є. Тут все є.
Ну, добре. До побачення. До побачення.
Все, щасливо, до побачення.
До побачення.
Зараз будеш крутити. Так. Так, берем. Дивися, бере тато гвинтик, запихає сюди.
Ой, які ви молодці!
Ага, треба шайбу зразу брати.
Ой.
Складайте, складайте.
Знайдемо.
А ну, тато.
Давай мені ще один гвинтик. А он тут, отут, Максимчик, на, запихай сюди гвинтик. Тримай. Тримай гвинтик. Це тобі, зай. Це золоті?
Ну, так. Я дуже давно мріяла про такі довгі, але це була не біжутерія, бо
Вибрав я.
Угу.
подразнює вухо, а іменно золото. Я, я просто проходила повз і побачила їх і така, ну мислю, боже, якщо знову не куплю, а пройду повз, то я собі то не пробачу.
Фініш. Фініш.
А воно так має бути?
То добре, що купив.
А, ну добре. Складай, помагай, помагай, таткові, помагай.
І отак.
Максимко, ти показав татові, що тобі зайчик машинку привіз?
Ага.
Та-та-та, показав.
Так.
Так, давай маленький гвинтик. Та, сюди, але отак, отак. О, ні, не запихай. Отак, запихай. Чудово.
Які ви молодці.
Іха.
Давай, давай.
Маквін, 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 Маквін. Маквін, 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 Маквін.
Маквін, Маквін.
Синочку, ти радий, що у тебе є такий крутий Маквін? Так.
Мене зайчик приніс просто.
Та от такими білими довгими вушками. Синочку, не крути, тому що камера тата знімає. Так, всі квадратні на той стільчик, мені здається, вони будуть ідеально по розміру.
О, давай.
Ти знаєш що, вони замалі.
Ставим.
Вони, вони не передні, а задні, бачиш, ножки якісь довгуваті.
Сідай. Вау, яке крісло, Максимка.
Ну, на. Ой, яке кріселко!
Нормально.
Будемо ще чіпляти на ножки ці м'якушки на одній і на другій.
Ти.
Я собі вчора зробила подарунок від Love You. Помірюю, зараз вам покажу. Дуже давно хотіла, власне, такі сережки, але щоб це була не біжутерія, а якийсь метал, срібло або золото. От такі сережечки. Я прям кайфую, такі кругленькі. Ну, я думала над круглими, найбільш на отакими от овальними і ще трошки ширшими. Ну, як овал, тільки трошки ширше. Більше до кола. Але мені оці так на мені сподобалося, що я просто не змогла пройти повз. Я вам ще їх потім ближче покажу. Просто дуже не люблю біжутерію. Я Андрію казала, що я хочу відмовитись від біжутерії і мати в своїй колекції, хай буде краще десять пар сережок на всі випадки життя, але щоб це було бажано золото або біле золото, навіть не срібло. Йдемо до цього потрошки, поки в мене <laughs> скільки. П'ять пар. Одне мені подарували на перші пробиті вушка, друге на вісімнадцять років, третє, четверте Андрій, О, а п'яті які? Може, чотири? П'яті, здається, срібні. Мені Андрій три пари подарував взагалі, але одні з них срібні. Дуже гарно. Ну, мені подобається, дуже легко дивиться і не занадто довгі. Я вже трошки зібралась. Вирішила вдягнути нові сережки, дуже гарно виглядає. І з розпущеним волоссям теж прям топчик. Я задоволена. Я не дуже люблю прикраси, але час від часу можна. Можна, можна себе так порадувати. Ми з Андрієм зібралися. Думали їхати на роботу, але ми не їдемо на роботу, їдемо гуляти. На сьогодні мінус, тому між нами така різниця. Мені добре, Андрій закутаний.
Андрій сумний.
Чому ти сумний?
Я хочу бути вдома.
Він міг мені про це сказати, але не сказав. Чому ти мені про це не сказав вчора, що ти хочеш бути вдома?
Не знаю. Я думав, що я не захочу, я хочу вже зараз. Виважене мнення.
Знайшла знову це плаття фіолетове, але щось воно мені вже цей раз так гарно не сидить і не подобається. По знижці. Не пам'ятаю, скільки було, але зараз тисяча гривень. Знайшла ще таке. Але воно колюче дуже. Але гарне. Таке аля щось вісімдесяті чи які то. Ще два маю. Чорне і таке коричневе-чорне. Ось таке чорне. Таке гарне з блискітками тут. Але мені трохи незручно в рукаві. Ну воно гарно сидить. Довжина прикольна. Але мені не подобається, як воно в рукаві відчуття отут. Але гарно. Ну і ще одне таке, воно якесь дуже просте. І тут ну, зламане шнурівочка. Помірю зараз ще що фіолетове. Ну, от зараз я на нього дивлюсь, і тут, мені здається, завеликі рукава. Хоча, може, і ні.
Іра, ти де?
Я тут. Я знову знайшла це фіолетове плаття.
Вау! Ну треба чітко вообще.
Я яке ще інше не поміряла. Ну, мені здається, що рукава завеликі, а еску я міряю, то вона мені впритик дуже.
Вообще. Гарно.
Хіба якось отут підшити? Отак.
Та ну купляти, що підшив.
Непоганий варіант, але рукава падають. І дуже-дуже колюче.
Що там?
Але нічого так.
А, це знімати щось там?
Ну, друге супер просте, з такими розклішоними рукавами довгими. Коротке. Принт. І ззаду замочок. Ну, коротше, ззаду так само, як і спереду. Гарно.
Чи ти ще досі плачеш?
Я думаю.
Покличеш мене.
Ми були в форумі, почалась тривога, ми пішли десь поїсти. Ми зайшли в індійський ресторанчик. Принесуть нам поїсти, я покажу, що, і ще заодно зайшли, купили мені он такий дезік. Він пахне цукерочками. Кенді. І ось такий сухий шампунь. Попробуємо, розкажу як.
Отак виглядає заклад. Індійська кухня «Слон». Відкрито з сімнадцятого чи що це сімнадцятий, не знаю. Братів Рогатинців двадцять сім. Що ти питав?
Пішли?
Нам туди? Що ти питав?
Чи той дядько, то власник?
І що?
Так.
А, ясно, то до нас підійшов якийсь індус і спитав, чи нам смачно, чи нам чогось бракує. Я сказала, що нам бракує перцю. Він казав, що кожна сім'я індивідуально собі перчить і солить страву. Ось так. І в кінці додав, що?
А, і в кінці добавив, не вийобуйтесь, самі собі посолить і поперчіть. Знаєш, перший раз поїхав і зразу fuck up.
Все. Буває. Їдемо знов за платтям. Хочу вам показати дві сукенки, які я купила. Я була в магазині Манго, уточнюю, тому що там зараз знижки, і я не впевнена, що я вам про це сказала десь в попередніх кадрах. Отже, перша сукенка чорна. Я не хотіла чорну, ну вже як є. Вона йде така класична зверху. Тут таке як сорочечка. Дуже така легка, гарна тканинка. Тут іде такий невеличкий гудзичок, щоб декольте прикрити. Ремінчик. Воно там сильно не затягує, з таким вирізом. Воно таке дуже легке. Дуже мені подобається. В цій сукні я планую піти на один культурний захід. Називаємо це так. Ось так. Дуже гарно виглядає. Є талія, резинка на талії. Краще б цієї резинки не було. Ось тут, під цим ремінцем. Якби не було цієї резинки на талії, можна би було цим ремінцем собі відреда... ну, від... відредагувати. Коротше, поставити талію там, де вона у вас є. А так приходиться іменно ховати цю резинку під талію. І трошки ззаду ця резинка вилазить, тому що вага плаття, ну така... Трошки є вага, тому та резинка вся спадає з-під цього ремінця і просто треба контролювати. Дуже гарні рукава. Мені дуже подобаються такі рукава. Загалом таке класичне, ну майже класичне чорне плаття. Яке це мідії? Яка це довжина? Довжина мідії, не знаю. Ось. І все ж таки я купила фіолетове платтячко. Там було два, які мені підійшло по розміру. В одному була затяжка, інше було брудним. Я купила те, що брудне, в надії, що я його зможу відіпрати. Якщо не зможу відіпрати, я поверну. Отже, таке от фіолетове.
Воно коротеньке. Ну, хто слідкує за мною в інстаграмі, той бачив, я вже в цьому платі раз, коли його перший раз міряла, я фоткала і зробила пост. Мені здається просто, що мені дуже пасує цей колір, прям мій колір. Дуже гарні рукавчики, такі як в чорному сукенці. Єдине, що отут, це при тому, що це розмір S. Воно так, знаєте, так, дуже подібні моделі, до речі, бачите, тут теж такий комірець, але отут немає того гудзичка. І я думаю, може просто віддати швеї, і щоб вона мені якось отак, тому що отак мені <laughs> трошки, трошки завідкрито. Трошки завідкрито. Але, блін, мені просто воно так подобається, що я вирішила куплю, вдома поміряю, походжу, подивлюся. Який ж колір такий гарний, гарний. Такий прям гарний, насичений, фіолетовий. Ну, оце, да, оце хочеться трошки прикрити. А так то в цілому навіть довжина моя. Моя довжина. Що ж, і тепер давайте покажу вам крісло. Тому що з покупочок це все. Лишилося ще крісло. І закінчила з вами цей влог. Ми давно в цю кімнату хотіли придбати нормальне робоче крісло, але не таке для комп'ютера. А от, власне, з такої велюрової тканини, як ліжко, але так, щоб за ним можна було працювати. Тому що ось це, ой, ну, <laughs> трошки не наш стиль. Ці крісла ми забрали в сусідки, коли вона робила ремонт, і вона віддавала крісла. Просто хто захоче, той забирає. Ми забрали, бо в нас не було крісел. Стільців взагалі ніяких. І ось ми дивились весь час в юзку різні, там ще є такі, які, яке повертається, нормальні ножки, отакі як тут, але воно повер-, поворотне. І ми просто прийшли, вибрали, взяли це, тому що ми думаємо вже дуже довго. І ми планували просто купити декілька, а вони якби не дешеві. Ми за це дали три з чимось, точно не пам'ятаю ціну, бо Андрій купляв. І ще плюс, дивіться, ми купляли, воно було сіре. От у нас диван сірий, крісло сіре, тільки <laughs> диван сірий з коричневим відтінком, крісло сіре з зеленим відтінком. Навіть не знаю, чи камера це передасть, але отак видно. Бачите, крісло сіре, як диван, але воно з зеленим відтінком. Іншого не було. На замовлення дуже довго, тому взяли. Воно таке суворе, ти за нього сідаєш і на ньому не відпочинеш. Іменно працювати. Тому що там ще було таке самісіньке, але з вищими ручками. І ми спеціально його не взяли, тому що з вищими ручками на ньому прям хотілося так розтектись, відпочити, а треба було іменно для роботи.
Тому зупинились на ньому. На ньому дуже приємно сидіти, воно м'ягеньке, сувореньке таке трошки. Ну, в юску можна спробувати. І по догляду теж нормально. Єдине, що от треба уникати, щоб кіт не царапав, тому що це така тканина, яка не антикіготь. Та й таке, все решта переживемо. Дуже гарно виглядає, дивіться. Дуже гарно виглядає за столом. Все, на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково пишіть якісь коментарі, можна якісь смайлики. І до наступного відео. Пока-пока!